Кажуть люди. Опитування С чотири. Служба безпеки України двадцять чотири на сім веде системну роботу із нейтралізації внутрішніх загроз державній безпеці та виявлення колаборантів і прибічників збройної агресії Російської Федерації. Команда С чотири вийшла традиційно на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як вони оцінюють роботу С Б У.
Добре, на даний момент.
Що вам подобається в їхній роботі зараз?
Те, що вони є.
На найвищому рівні.
Да. Чому? Що вони роблять такого?
Оберігають.
З того, що ми читаємо в новинах, то доволі добре.
Позитивно.
Позитивно, да.
Позитивно.
Служба безпеки України, безумовно, на должному рівні і молодці.
Ну, вони піклуються про безпеку, ну, все добре виконують свою роботу. І це зараз в наш час дуже чудово і дуже потрібно.
Ну, от ми гуляємо спокійно в місті, це також їх заслуга, правда?
Певно, що так.
Да. Напевно, є мінуси, але я їх не відчуваю, ні плюсів, ні мінусів, я просто живу.
Чудово.
Шикарно.
Чому?
Шедеврально. А як це чому? Тому що вони роблять свою роботу шедеврально.
Є багато шахраїв, які в такий трудний час а, сказати, а, наживаються на бідних людей, крадуть їхні картки, там гроші. Я вважаю, що це, ну, погано, і Служба безпеки України їх знаходить.
Усі опитані вважають, що співробітники С Б У проводять активні стабілізаційні заходи на щойно деокупованих територіях нашої країни. Вони необхідні для викриття ворожих агентів, зрадників і колаборантів, а також щоб задокументувати усі злочини росіян. Так, С Б У збирають якісну доказову базу, яка дозволить притягнути винних до відповідальності. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.